На місці зеленої зони поруч зі спортивним майданчиком мешканці четвертого під'їзду на вулиці Вітрука, сорок три вирішили облаштувати автостоянку, розповідає Наталія Кучер, мешканка третього під'їзду.
тринадцятого лютого ми замітили, що розпочалась перестановка у нас на території нашої прибудинкової зони. Почали викопуватись кущі, дерева зрізатись. Потім на сімнадцяте число лютого почали зрізати, почали зрізати дерева для того, щоб собі підготувати площадку для стоянки автомобілів.
За словами Наталії, мешканці сусіднього під'їзду не мають дозволів для будівництва стоянки.
Ми зверталися до дільничого нашого, заяву писали, ми зверталися в міську раду е, з проханням е, ці, допомогти нам і пору-, по-, вирішити питання ці по благоустрою, незаконному зрізанню дерев, незаконному зрізанню. І до нашого Коменерго звертались.
За словами Інни, мешканки четвертого під'їзду, за планом прибудинкової території, затвердженим Павлом Піщуліним, директором Коменерго Житомир, на цьому місці має бути стоянка. Для її облаштування жінка зібрала підписи мешканців свого під'їзду. Павло Піщулін, директор Коменерго Житомир, каже, що дозволів для розміщення автостоянки мешканцям четвертого під'їзду компанія не давала.
Ми там дали офіційну відповідь мешканцям. Вони до нас офіційно звернулися, чи ми давали якийсь дозвіл на розміщення там стоянки. Ми дали їм відповідь. Ніякого дозволу чи заперечення, ну це не нашої компетенції. Кажу, ми ж до цього відношення взагалі не маємо. Взагалі. Ми тільки здійснюємо санітарне прибирання і все.
Спеціаліст з питань благоустрою обстежив ділянку на вулиці Вітрука, сорок три, каже Андрій Гозовський, завідувач сектору з питань благоустрою міської муніципальної інспекції. За його словами, власникам автомобілів, які поставили їх на території зелених насаджень, залишили приписи. Після цього представники четвертого під'їзду звернулися до муніципальної інспекції.
Де вони представили документи. Перше – це рішення зборів співмешканців четвертого під'їзду, де майже одноголосно вони проголосували про облаштування автостоянки. Крім того, вони надали схему е, прибудинкової території цього будинку, де було вказано, що на, на місці постановки цих автотранспортних засобів і повинна стояти автостоянка. То, на погляд муніципальної інспекції, питання благоустрою було вичерпно.
За словами Андрія Гузовського, прибудинкова ділянка перебуває у комунальній власності, тому для проведення будівельних робіт потрібні відповідні дозволи. Зокрема, мешканці четвертого під'їзду повинні звернутися до комісії з безпеки дорожнього руху, вказати схему розміщення автостоянки та отримати всі необхідні дозволи, каже Андрій Гузовський. Надія Назарук, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.